Вас знову вітає перший сільгосп канал. Потихеньку ми двигаємося в комбайні, в газоні. По-разному, короче. У бризканні двигаємося. Ну, зараз то вітер, то дощ. Більше в цих. Розібрали ми сидіння, тому що воно у нас, це джондіровське сидіння. Воно в нас завалювалось на одну сторону і були з ним непонятні проблеми. В чому були проблеми? Отаку втулку от розбило одну. Ну, оце оригінальна. А оце таку нам виточили токаря з пластмаси. І якби ми його повинні наладити, що буде все добре. Оце верхня часть. Оце от зняли ми його повністю з джойстиком, з усім. Коротше, розділили як Бог черепаху. Тепер далі. Зняли пластмасову шестерню. Прошатали підшипник під нею. Він нормальний. Розібрали вітер. Ну, тут оце отут центральна частина, де там, я не знаю, по-моєму, 205 чи 207 закриті підшипники. Ми оце їх раз перебрали у 12-му году чи в якому. І поміняли дві тарілки наружних. На следующий рік ми поміняли, зараз я не розберу, центральну тарілку. Ну, якби центральна тарілка ще більш-менш нічого. А дві наружних тарілки, ну, досить в такому же плачевному состоянии. Ну, що, в чому проблема? В тому, що в нас оце наружна тарілка. А оце центральна тарілка. Вироботка теж є. Ну, не така як. Тому що вона на год пізніше вона поміняна. Втулки тут вічні, все. А оце йде вироботка. Ну, наварювати ми не будемо. І ставити неоригінальні ремні ми теж не будемо. Оцей ремінь один і другий виходив з 12-го року. Тупо так, 12-й рік, Чи 24-й, 12 років, десь по 700 гектар. От десь 8 тисяч він отходив. І ми купимо за 2 тисячі, за 3 тисячі, за 4 тисячі кожного. Ремня ще два таких поставимо і забудемо ще на 10 років про ці ремні. Не будемо ставити по три ремня, підкидати, що він у нас сьогодні в обід полетить, завтра після обід, а ми його не будемо знімати, оцю штуку, просто натянемо, поставимо і поїдемо вперед. Не наш це вибор. Так же само ми не будемо нічого з оцими тарілками робити. Оце ми купимо таку тарілку, вона ще тріснула, за 7 тисяч. Оту тарілку, оту, що нижня, трошки не така, за 8 тисяч, уложимо ще 15 тисяч в оцей узел. І буде він ще нам 10 років ходити, якщо ми не поміняємо комбайн. Отакий у нас підход до ремонту. Правильно, це неправильно. Може, ми по чийомусь там ідіоти й придурки. Ну, ми так робимо, і нам так подобається. І ми вважаємо, що це оправдано. Довбимо далі комбайн. Од'їхали наклонной. Ну, всі пам'ятають, що в нас отут розлітався подшипник. Ми його зачистили напильником, поставили беушний, і він пішов, якби доробити сезон. Місто прослаблене. Решили, зараз відправили ремонтникам. Вони подивляться, що тут можна зробити, наварити, проточити під подшипник. Зв'язочки хай поки ходять, тому що ми имели опыт одвести вал, щоб нам їх переварили. Ну, ребята наварили їх, і його потягло. І на вопрос, а що ж ви наробили, що в нас тепер вал кривий, він такий у вас і був. Коротше, ми купили новий вал. Оце поки. Оце це тут якби добавка, кусок. А оце все этот. І на тому кончилось наварювання зв'язочок. Такі в нас ремонтники є. Достали цеп наклонной. Ну, якби він в дуже плачевному стані. Ось, наприклад, отут. Тут уже Якби жопа жопная. Він уже не на ролику ходить, а на самому пальчику. І оце такий самий був цепок, о, в 11-му году, після того, як ми купили, якби грошей не було, що міняти, сезон доробили. І оцей цепок, центральний один і два крайніх, ми поміняли в 11-му году. 14 год він отходив. По 700-800 гектар в год. Считайте. Запчасті, дорогі запчасті. Чи стоїть їх купляти, чи ні? Я думаю, стоїть. Якщо хочеш довго робити і безаварійно. Так, що ще в нас тут? А? Не нравляться мені оці бичі. Потому якби отак, як подивитися отута, де не виношений бич з краю, і подивитися отута всередині, то тут уже більш ніж половина бича немає. А це все якість обмолота, колосочки на соломотрясах. І зовсім мені не нравиться оця наклонна, особливо отам. Зараз покажу з лучшої сторони. От, наприклад, звідсіля, що уже дно витерлось повністю, осталась тільки планка усилителя. І оце нам усе дно треба буде переварити. Достали також нижню каталку. Отаке підшипники. Ось тут втулочку треба переточити. Оце сюди вона буде. Одну, другу мелочевки. І що я ще хотів вам показати? А хто його знає, що хотів показати. Кун наш робота допомагає. Ось розбирали, а отут калюжа була. Під'їхали, поддон положили, підняли і як з помоста ходиться, робиться. Дуже полезна штука. Далі буде.